Патрульні отримали повідомлення про водія, який порушує правила дорожнього руху і наражає на небезпеку оточуючих.
Пізніше даний електроскутер патрульні виявили на вулиці Ковпака. Поліцейські подали чоловікові вимогу про зупинку, однак він її проігнорував та почав тікати. В подальшому інспектори все ж зупинили та затримали його.
Водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд погодився пройти на місці зупинки.
Ще, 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 ще. Де аналіз?
О, два вісімдесят чотири.
Вартові порядку встановили, що поїздки на підпитку для чоловіка вже звична справа. Лише протягом року його двічі притягували до відповідальності за аналогічні правопорушення.
Право керування транспортними засобами він був позбавлений, так як двічі протягом року вже притягувався до адміністративної відповідальності за нетверезе керування. Огляд, який пройшов на місці зупинки, зафіксував позитивний результат, а саме два вісімдесят чотири проміле алкоголю, що в понад чотирнадцять разів перевищує допустиму норму. Патрульні поліцейські склали на нього три адміністративних матеріали. Від подальшого керування його відсторонили.
Новини С Т С.